Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Мене звати Любов Данча, і це програма «Телевізійний клуб МЕГУ». І ми продовжуємо знайомити вас із життям Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Сьогодні до нас завітала декан історико-філологічного факультету Груба Таміла Леонідівна. Вітаю вас у нашій студії, рада бачити. Пані Таміла, власне, хотілося б розпочати, думаю, і сказати нашим глядачам декілька слів про факультет історико-філологічний. Коли був заснований і скільки, власне, вже функціонує у виші?
Історико-філологічний факультет функціонує з початку заснування нашого університету. Як окремий структурний підрозділ виокремився ще в дев'яносто сьомому році. І на сьогодні це вже такий сформований колектив студентів і викладачів. Ми маємо свою історію, свої традиції, маємо студентів, випускників, якими пишаємося і гордимося. Напевно, атмосфера, яка панує сьогодні на факультеті, це атмосфера толерантності і співпраці студентів і викладачів. Я думаю, що це відчувається не лише на наших лекційних і практичних заняттях, але й всіх заходах, які ми організовуємо на факультеті, на диспутах, круглих столах, конференціях, семінарах.
Власне, за такий чималенький час, що вдалося досягти, які у вас, власне, є спеціальності і спеціалізації?
Сьогодні на факультеті існує цілий ряд спеціалізацій, спеціальностей. Я думаю, що ми здивуємо наших абітурієнтів широким вибором спеціальностей і спеціалізацій. Ну, насамперед, це філологія, українська мова, література із спеціалізацією іноземна мова. Іноземна мова англійська, німецька, французька і польська мова, а також зарубіжна література. Ще одна спеціальність – це українська мова, література із спеціалізацією історія і зарубіжна література. Спеціальність, яка безпосередньо пов'язана з іноземними мовами, це мова і література, англійська мова і друга іноземна мова, німецька, французька, польська і також зарубіжна література. Окремо спеціальність є у нас історія із додатковими спеціалізаціями правознавство і історичне туризмознавство.
Після закінчення бакалаврату студенти мають змогу продовжити навчання в магістратурі з таких самих спеціальностей. І, що важливо, у нас зберігаються і спеціалізації, тобто українська мова, філологія, українська мова, література із спеціалізаціями іноземна мова, історія, і також історія, і правознавство, і історичне туризмознавство.
Ну, власне, чималенький такий вибір для студентів, абітурієнтів. Хотілося б дізнатись, хто готує, власне, студентів, майбутніх фахівців, які викладачі, які мають здобутки, наукові ступені.
Так, справді у нас на факультеті ем, працюють відомі мовознавці, історики, журналісти, автори підручників, посібників. Студенти мають змогу слухати лекції таких відомих літературознавців, докторів наук, таких, наприклад, як доктор філологічних наук Назарець Віталій Миколайович, який підготував сьогодні навчальний посібник для студентів середніх загальноосвітніх закладів із зарубіжної літератури. Також Живюк Андрій Анатолійович, який досліджував і з, вийшло з його, скажімо, підготував він монографії з дослідження нашого земляка Уласа Самчука, от, також посібники для середньої школи, методичні для вчителів. Він є лауреатом премії імені Франка, членом, членом редакційної колегії книги «Реабілітовані історією», ось голова Національної спілки краєзнавців, краєзнавців Рівненщини. Ось також хотілося б сказати про професора Мединську Наталію Миколаївну, яка є членом спеціалізованої вченої ради, яка є членом навчально-методичної комісії при Міністерстві освіти і науки. Наші викладачі також є постійними, постійними членами журі всеукраїнських олімпіад, учнівських і студентських. Ну, зокрема, я виступила в цьому році експертом з мови на всеукраїнській олімпіаді. Також членами олімпіад з історії, конкурсів історичних, ось, з іноземної мови, з фахівців іноземної мови я хотіла б назвати Скрипкову Марину Анатоліївну, яка підготувала понад п'ять посібників з грифом міністерства з саме англійської мови, завідувача кафедри романо-германської філології Завальнюка Андрія Ростиславовича, Овдійчук Лілію Миколаївну, яка сьогодні є І натхненником проведення всіх наших таких виховних заходів. Вона є автор посібника для вчителів вивчення Ліни Костенко в школі. Ну і, звичайно, ми практикуємо, запрошуємо лекторів з Києва, відомих мовознавців, які є авторами академічних підручників. Це Плющ Марія Яківна, Мацько Любов Іванівна, Горошкіна Олена Миколаївна, Плющ Микола Романович, відомі історики, які виступають перед нашими студентами із лекціями, от, знайомлять з новими сучасними тенденціями у літературознавстві, у мовознавстві, ось, ну, і мають змогу долучитися до також наукової роботи.
Ну, власне, аби глядачі могли зрозуміти, про кого йде мова, пропоную переглянути сюжет. До речі, в нас був в ефірі про е, ваших викладачів Назарця та Жив'юка. Вони презентували, якщо не помиляюсь, свої доробки.
Так.
Науковці МЕГУ презентували свої роботи. Про історичні та ліричні дослідження викладачі розповіли студентам. Андрій Жив'юк презентував книгу під назвою «За московським часом. Контроверсія радянізації Рівненщини». У своїй праці автор висвітлює історичні події, які відбувалися у Західній Україні в період тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
Цей період, особливо з кінця тридцятих років, тобто з приходу сюди радянської влади у восени вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і до кінця п'ятдесятих років, тобто до завершення цього циклу радянізації Західної України і, зокрема, Рівненської області, Рівненщини, яка створена була теж четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Цей період він насичений надзвичайно трагічними, надзвичайно а, такими непростими подіями, які мали дуже складні, дуже важкі наслідки для населення нашого краю. І от, власне, тут у цій книзі зроблена спроба у формі окремих нарисів історичних подати цю загальну картину оцього процесу радянізації і того, які наслідки він мав для місцевих мешканців.
Презентував студентам свою монографію «Адресована лірика» і ще один науковець МЕГУ Віталій Назарець. Каже, що його праця більше розрахована для молодих дослідників, але факти, які там наведені, можуть бути цікаві і студентам.
В основі цієї монографії дослідження жанрових теорій лірики, які існували в сучасній літературознавці і науці і існують. Ну і це вже моя концепція такого специфічного жанрового різновиду лірики, як адресована лірика. До неї я включаю жанри послання, віршованого листа, поетичної присвяти. І от на матеріалі української лірики дев'ятнадцятого-двадцятого століть переважно я і досліджую цю проблему.
Пані Таміло, знаю, що у кожного факультету є свої традиції. От чим факультет ваш є особливим і що є у вас, які традиції, чому ви слідуєте і намагаєтесь дотримуватись?
Справді, у нас вже традиційними стали проведення так званих листопадових днів. І оскільки в ці дні, саме дев'ятого листопада, вся спільнота святкує День писемності, ось багато заходів у нас саме присвячені ось такому, таким, такому цьому святу. І ми вже який рік поспіль проводимо такий загальноуніверситетський диктант, де визначаємо кращого знавця української мови, лінгвістичні брейн-ринги, мовні конкурси. Студенти власноруч готують такі словнички, які називаються «Грамотій», де вони представляють, скажімо, правильні наголос, слововживання, ось, дарують і студентам, і викладачам для того, щоб, ну, напевно, оскільки вони філологи, вони повинні пропагувати українську мову, так, дбати про її культуру, про її багатство.
Мова – це скарбниця духовних надбань нації, праці і творчості багатьох поколінь. Вона віддзеркалює душу народу та його історію. Саме двадцять першого лютого у всіх куточках світу відзначають День рідної мови.
Всім відомо, що українська мова належить до однієї з найрозвиненіших мов світу, і завдання кожного філолога не лише робити якісь такі гучні промови, проголошення про мову, а, напевно, найважливіше її утверджувати, нею пишатися, нею милуватися, нести слово, милуватися словом.
Мова – це правдивий свідок. Саме під такою назвою в обласній бібліотеці відбулася літературно-музична композиція, присвячена Міжнародному дню мови. Захід організували викладачі та студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. На святі панувала справжня творча атмосфера.
Згадалось при долині кущ калини, і посивіла мати біля хати.
Гості, а це вчителі, студенти коледжів та учні мали змогу почути поетичні рядки видатних українських поетів та згадати крилаті українські вислови про мову і не тільки.
Ми створили вже портрет рідної мови, це, власне, компліменти рідній мові. Це такий колаж, заходили глядачі, і вже в них на стільцях лежали листки паперу, на яких були написані Такі епітети, присвячені нашій мові: барвінкова, красива, світанкова, барвиста, ну і так далі. От, ну і, власне кажучи, такий колаж вже створений. І ще запропонуємо нашим учням гру, яка називається так: чи знаєш ти скарби рідної мови? Тобто фразеологізми, це прислів'я, приказки, якісь афоризми.
Звичайно, творча атмосфера, яка панувала в бібліотеці, запрошеним гостям припала до душі.
У нас прийшли учні дев'ятого класу, власне, ми йшли як глядачі. Ось, але оскільки захід проводять студенти, я думаю, учням це буде якраз цікаво, бо вони не набагато старші, і коли це звучить із уст майже ровесників, то це звучить більш переконливо. Хоча я думаю, що нас не треба переконувати у важливості рідної мови, бо це закладається, напевно, з ну, маличку.
Як на мене, то цей захід є доволі важливим, адже кожен українець повинен усвідомлювати, наскільки важливою для нього є його мова, особливо з, у зв'язку з подіями, які зараз відбуваються на Сході.
Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції та досвід попередніх поколінь і дозволяє передавати їх нащадкам. Тому в МЕГУ цю дату ніколи не оминають увагою.
І я хотіла ще б сказати про е, літературні читання. У нас започатковані е, півколо. Ми запрошуємо відомих поетів, письменників, таких як Володимир Шовкошитний, Наталія Трохим. І у нас, зокрема, навіть вересень починається з Володимира Шовкошитного. Він представляє, презентує свої поетичні збірки, свої прозові твори. І, напевно, саме на таких зустрічах наші студенти мають змогу долучитися до, до поетичної творчості, дізнатися про секрети перекладацької діяльності. От, зокрема, Наталя Трохим, дуже цікава у нас була зустріч, вона е, переклала кілька творів з грузинської мови. У нас навчаються студенти саме з грузинської мови. Була така цікава зустріч. Студенти е, наші е, гості читали грузинською мовою, а наші студенти, відповідно, вже українською мовою. Тому ми завжди намагаємося, що саме наші студенти першими дізналися про які новинки в літературознавстві, які твори вийшли. Тобто ми завжди намагаємося тримати руку на літературному пульсі, оскільки ми готуємо філолога, філологів і філологам, відповідно, це необхідно насамперед.
Ну, я так зрозуміла, це така більш е, творча діяльність.
Так.
А стосовно наукової, чи займаються студенти науковою діяльністю?
Так, у нас уже ем, понад десять років функціонує студентське наукове товариство «Пошук». І наші студенти, оскільки традиційними вже стали у нас на факультеті Організація науково-практичних конференцій, науково-методичних семінарів. І студенти безпосередньо беруть участь у цих семінарах, презентують свої наукові доробки. Статті наших студентів можна прочитати у відомих журналах, у метод-, ми підготували методичні рекомендації до проведення уроків української мови, оскільки в нас кілька напрямів на, працює на, скажімо, у студентському науковому товаристві. Це лінгвістичний, лінгводидактичний, історичний. І саме ось напрям лінгводидактичний, реалізація нового змісту навчання української мови, саме ці студенти, які працювали за цим напрямом, вони підготували словники, лінгводидактичний матеріал до проведення уроків української мови, методичні рекомендації. Також уже вийшов збірник з методики викладання літератури саме наших студентів, де вони презентували оригінальні конспекти проведення уроків літератури, а саме вивчення особистості письменника. І сьогодні вже готовий другий такий посібник саме наших студентів, які ми плануємо видати. Ну і відповідно, що саме ці студенти, які роблять ось такі перші кроки в науці, вони потім, звичайно, це важко, але вони захоплюються і можуть продовжувати навчання, відповідно, в нас в аспірантурі. І хотілося б сказати про студентів, які саме займалися, були активними членами студентського наукового товариства. Вони захистили кандидатські дисертації, троє наших випускників. Це кандидати історичних наук, кандидати педагогічних наук. Зараз наша випускниця навчається в аспірантурі в нашому університеті, і ми так сподіваємося, що найближчим часом вона стане кандидатом педагогічних наук і ще поповнить ряди наших науковців. Ну і студенти, звичайно, знову ж таки, члени студентського наукового товариства, вони є призерами, щорічними призерами мовних конкурсів, зокрема міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, ось, де вони займають призові місця, призерами конкурсу і номінантами за кращу наукову роботу в місті Херсоні. А також останнє наше досягнення, нещодавно наша студентка виборола третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з філології. Студентка третього курсу Мельничук Наталя. Ми її вітаємо щиро і гордимося нею.
Ну, досить таке насичене життя і факультету, і студентства. І на початку нашої розмови ми згадували, які мови мають змогу опановувати студенти, але хотілося б почути, хто, власне, готує студентів. Знаю, що приїжджають навіть закордонні колеги і викладають, власне, іноземну мову, от німецьку знаю, Розкажіть більш детальніше, хто ще відвідує, власне, і викладає студентам.
Так, <clears throat> справді сьогодні суспільство ставить високі вимоги і високий статус іноземної мови, і, відповідно, вимога, такі високі стандарти до викладання іноземної мови у вищих навчальних закладах. І ми, напевно, є одним із чотирьох університетів в Україні, які вибороли ось таку можливість, отримали грант на викладання представника Роберта Боша у нашому університеті. І вже чотири роки поспіль у нас представники, саме носії мови, німецької мови, а також із Сполучених Штатів Америки працюють з нашими студентами, і студенти мають можливість удосконалювати свою іншомовну комунікацію саме із, з, з такими викладачами. Окрім того, у нас успішно працює лінгафонний кабінет, і ми запрошуємо і оснащення цього лінгафонного кабінету. Ми також завдячуємо і представникам Оксфордського університету, які щорічно теж навідуються до нас і діляться своїми словниками, аудіозаписами, аудіо такою візуальною літературою. І студенти, відповідно, мають змогу навчатися саме, саме за цими посібниками. Окрім того, представники Оксфордського університету організовують семінари спільні і для вчителів німецької мови, для вчителів англійської мови, в яких беруть участь також і наші студенти, і з задоволенням демонструють свої знання іноземної мови. Окрім того, я сказала на початку, що ми, в нас є така спеціальність, як українська мова і польська. Ми вважаємо, що спеціалізація польська мова досить перспективною. І для цього теж є такі у нас всі можливості і викладачі, які, які досконало володіють саме польською мовою. У нас відкритий кабінет вивчення польської мови ще і з консулом з Республіки Польщі в місті Луцьку, де оснащений теж найновішою технікою, словниками, підручниками, посібниками. Тобто є всі можливості для вдосконалення іншомовної комунікації.
Пропоную переглянути, як відбувається семінар, і потім продовжити тему нашої розмови.
Вивчити іноземну мову граючись. Саме з допомогою різноманітних ігор та забавок можна зацікавити учня чи студента оволодіти новою мовою, переконані лектори фонду Роберта Боша. Вони вважають, що українським педагогам вже варто відійти від традиційних методів навчання і використати щось нове у своїй роботі. Про це вони і розповіли під час традиційної вже зустрічі із місцевими вчителями.
Das Ziel
Ціллю цього семінару являється навчання вчителів з міста Рівного та області новими методами викладання німецької мови, нових технологій, що стосуються методики і дидактики викладання іноземних мов.
На семінар запросили і лектора з Тернополя. Сузан Гартляй вже досвідчений міжнародний викладач, адже вже встигла попрацювати у Німеччині, Франції та Австрії. А зараз, зокрема, вивчає український досвід. Розповідає, у кожній країні є свої традиції. І так, завдяки діяльності фонду Роберта Боша вона має можливість ознайомитися із ними, порівняти та зробити власні висновки.
Und ich bin sehr interessiert.
В кожній країні існують свої різні академічні традиції, але проблеми у навчанні та викладанні, в принципі, в усіх одні і ті ж. Завжди важким є цей культурний та мовний бар'єр, тому в будь-якій країні дуже важко спонукати тих, хто вивчає німецьку мову, до мови, діалогу та мовлення. Це абсолютно є природнім, і моя ціль якраз працювати в цьому напрямку. І я використовую у своїй методиці багато ігор, різноманітних трюків, які спонукають студентів та людей до вільного мовлення.
Співпраця МЕГУ із фондом Роберта Боша триває вже майже сім років, тому і студентами університету працюють викладачі з Німеччини. Завідувач кафедри романо-германської філології МЕГУ Андрій Завальнюк зазначає, це дуже корисно, адже слухачі німецької мови мають можливість свої теоретичні знання підкріпити ґрунтовною практикою.
Ми дуже задоволені співпрацею з фондом, тому що нам присилаються викладачі, носії мови. Це якраз те, чого бракує нашим учням, нашим студентам. Тому що дуже часто ми бачимо, що студенти і учні, вони не мають можливості спілкуватися з носіями мови. А тому і навчання носить суто такий затеоретизований характер. І ми хотіли би, щоб наші студенти вивчали мову від носіїв мови, тобто щоб вони чули, як звучить справжня німецька мова, якою говорять представники німецької національності.
Хотілося б почути, ми розмовляємо про викладачів, студентів теперішніх. От як стосовно випускників, чи спілкуєтесь ви з ними, ну і де вони?
Так, ми спілкуємося з нашими випускниками, ми гордимося ними, оскільки, ось, зокрема, перший наш випуск – це вже відомі і науковці, і випускники, які працюють директорами шкіл у Дубровицькому районі, заучами з виховної роботи, з навчальної роботи в Хмельницькій області. Зокрема, в Старокостянтинівському районі працює наш випускник, який закінчив спеціальність історія, він є депутатом міської ради. Ну, я хотіла сказати, що дуже широкий спектр працевлаштування наших випускників і, напевно, ну, насамперед ми готуємо вчителів, але наші студенти, оскільки філологічна освіта – це універсальна освіта, і все, що безпосередньо пов'язано із професійною роботою, із текстом, із усним мовленням, Там можуть працювати наші, наші випускники. Це і редакторами, і коректорами, і керівниками різних структурних підрозділів, мас-медіа, і на телебаченні так само. Ось керівниками, зокрема, наші студенти працюють мовно-перекладацьких центрів, музейно-архівних установ.
Ми почули, чим живе факультет, але хотілося б дізнатися, які у вас плани на майбутнє, що планується надалі, який розвиток.
Так, ну, хотілося б насамперед сказати, оскільки ми ем, ем, ну, надаємо перевагу вивчення іноземної мови, яка, без якої ми сьогодні не уявляємо свого життя. Ось тому ем, я вже сказала, що насправді приділяємо увагу ем, методиці викладання іноземної мови. Ми плануємо відкрити магістратуру зі спеціальності мова, література, тобто дві іноземні мови – англійська мова і німецька. Після закінчення магістратури наші студенти отримують кваліфікацію викладач англійської мови, викладач німецької мови, а також перекладач. Також у перспективах, я вже зазначала видання ось збірника наукових праць наших студентів, наукових доробок, методичних рекомендацій, саме із вивчення біографії письменників. Ось такий збірник ми плануємо, який, я думаю, можуть використовувати вчителі практики у своїй професійній діяльності. Ну і оскільки у нас навчаються також талановиті студенти, творчі студенти, так? Ось у нас, я не сказала, ось уже понад десять років є студентський театр «Бриз», ось, який був заснований саме на нашому факультеті. Він зараз носить ім'я нашого викладача Богдана Юрійовича Денисюка, але наші студенти активно беруть участь, він уже став загальноуніверситетським, беруть активну участь. Тобто в нас є такі творчі, є таланти, ось, яких ми оберігаємо, з якими ми працюємо. І ми плануємо саме ось цими студентами, оскільки і співають, і танцюють, беруть участь, скажімо, і танцювальних наших колективах, і естрадних колективах, але студенти ще наші пишуть вірші, тому вже є наша студентка, одна підготувала збірку, ось, і ще кілька студентів, тому ми плануємо такий факультетський збірник ось такого поетичного доробку наших студентів. Ну і відкриття на базі нашого факультету, на базі нашого університету мовно-перекладацького центру, а також запрошуємо всіх із вересня місяця. У нас будуть курси вивчення польської мови. До цих курсів можуть долучитися студенти і, скажімо, учні, які планують продовжувати свою, пов'язати свою професійну діяльність саме з вивченням польської мови.
Власне, зараз маєте можливість звернутися до абітурієнтів та їх батьків. Прошу.
Шановні наші абітурієнти, шановні наші майбутні студенти, я звертаюся до всіх тих, хто любить і шанує рідну мову, хто цікавиться історією, зарубіжною літературою, хто прагне досконало знати іноземну мову, а також здобути справжню професію, висококваліфіковану освіту. Ми запрошуємо до нас на факультет. Наш факультет гостинно відкриває перед вами двері. От. Якщо ви бажаєте незабутньо провести студентське життя, почувати себе вільно в такому соціумі, працевлаштуватися в будь-якій цивілізованій країні світу, ми вас чекаємо і будемо раді бачити вас нашими студентами.
Я вам дякую за розмову і, звичайно, бажаю вам тільки успіхів у вашій праці і, звичайно, хороших і вдячних студентів і абітурієнтів.
Дякую. Дякую. Дякую.
А я нагадаю, це була програма «Телевізійний клуб МЕГУ». До нових зустрічей!